Вшанувати героїв. У столиці Прикарпаття з'явиться пам'ятний знак, присвячений Небесній Сотні. Наразі оголошено конкурс на найкращий проект. Попередньо планувалося звести величну скульптуру перед Білим будинком. Однак такий задум, каже головний архітектор міста Володимир Гайдар, вкрай дороговартісний, адже реконструювати доведеться цілу площу. Разом з пам'ятником це обійдеться в понад два мільйони гривень. Тож конкурсне журі запропонувало поки що створити пам'ятний знак на гранітній стіні біля входу до міської ради.
Зараз є фотографії загиблих з Небесної Сотні, де люди вже, ну, від початку цих всіх подій ну, періодично, постійно підходять і моляться, і свічки ставлять, і квіти приносять. Тобто ця стіна, вона вже, скажімо, має якесь таке, скажімо, сакральне значення, якщо так можна сказати. Тому я думаю, що варто було б ту стіну е, таким чином і зафіксувати.
Водночас від будівництва пам'ятника місто не відмовляється, його таки зводитимуть, але пізніше, коли фінансова ситуація в країні стабілізується. Мешканці Івано-Франківська переконані, вшановувати героїв неодмінно треба. Між тим мають і власне бачення, що потрібно відобразити на стіні.
Ну, я думаю, що це потрібно, але як би воно мало виглядати? Ну, напевно, фотографії оцих людей, які іменно з Франківська, які чи з цієї області, їх там помістити фотографії, підписати, хто що, що вони загинули за ідеї України.
З Франківська Роман Гурик. Він так фотографувався, як, як ікони, що весь час, куди не дивишся, він весь час на тебе дивиться. Оці очі. Оце б ці очі якось відобразили, як, я не знаю, але оце, щоб, щоб люди пам'ятали. Ото, що весь час звідти вони дивляться.
Патріотичний текст, таблички з прізвищами героїв чи барельєфи – все на розсуд скульпторів. У департаменті містобудування та архітектури кажуть, дали волю творчості авторів. Відтак переможця конкурсу компетентне журі визначатиме восени.